Угу, готуємося, рухаємося, рухаємося, рухаємося.
Дивись під ноги.
Угу. Добре, нормально. Наче нормально. Да, да, добре, молодці. Готуємося.
Біжи в вихор.
П'ять, чотири, три, два, один. Я тримаю, все нормально.
Вийшли з каки.
Зараз будуть рути, готуйтеся. Ух, когось красива механічна клавіатура.
Це моя походу.
Дивись під ноги.
Я вже не впевнений. Нормально.
До мене мікрофон просто стоїть біля клави.
Все одно діар. Ага, нормально.
Друга.
Добре, стоїмо. Друга, да. Е, валік червоний.
Угу.
Готуйтеся.
Біжи в вихор.
Три, два. Один. Тепер, тепер, тепер. Молодці. Обережно. Танки, готуйтеся, зараз буде неприємно. Заливаю Стаса.
Дивись під ноги.
Добре, що я на хасту прям. Так, добре, готуйтеся, я ще зараз здам сейв. Ага, вилізли.
Дивись під ноги.
Третій.
Як же ж, блять, обожнюю презервейшна. Да?
Дивись під ноги.
Ой, десь там є біняк вона.
Трошки далеченько, колюшка.
Біжи в вихор.
Ну, не страшно.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Готуйтеся, підбігаємо, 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 підбігаємо.
Дивись під ноги.
Один, нажали. Молодці. І виходимо звідси до бісової матері.
Зміна фази.
Угу, готуємося, скоро буде врест.
Стягування.
Три. Ні, зараз. Три. Два. Один. Врест. Спеціально під вас стазіс підгадав. Ага.
Стягування.
Угу, раз, два.
Друга фаза.
Ні, нічого собі ви її знесли. Ногами вперед просто. Так, добре, на. Ага, перша, третя, де ми? Де там Велфорн, бачу тебе.
Я наступний кікну перший.
А, ну тоді не буде.
Господи, я тут і був. Ото тут подергав.
Ну, тоді я просто до тебе примагнітив. Ні, я просто до тебе примагнітився.
А, Діспанчик, ти не, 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 не в ту групу цей.
Біжим виход.
Так, готуємося.
На мене.
Відкидування, відкидування, відкидування. На позиції, на позиції.
Котлета. О, добре, долетів. Я вже переспав.
Велфорн, тримай поки. Ага.
Тримайтеся подалі від лінії.
Зараз буде пул, готуйтеся. Буде неприємно. Наберіть відстань, наберіть відстань. Ага. А, то був червоний, добре, не йому не страшно.
А ти вже злякався, да? Блін.
Да.
Тримайтеся подалі від лінії.
Так мило з того боку.
Та я, я думаю, блін, що робить? А, резко на кулдауні. А! Біжимо, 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 біжимо.
Тримайтеся подалі від лінії.
Валік, я ще на платформу не забіг навіть.
Відбіж.
Угу.
Стягування. Тримайтеся подалі від лінії.
Ну, але бомба винесли, то й добре.
Нормально, всі живі у нас, всі живі у нас, добре.
Себас упав.
Це у вас, у нас всі живі.
Нік, сам випис, справишся?
Угу. Намагаюся.
Біжимо, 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 біжимо.
п'ятнадцять секунд і буде супер.
Обережно, кульки, дивіться за кульками. Ауч. А, агро на хілі, будь ласочка, я підношу.
От ти швидко витягнув на тому єшки пролетіли мимо.
Я розумію. Я розумію, я підніс, все нормально. Я знаю, як це працює.
Біжим виход.
Все, готуємося, підкидування.
Готуємося.
А десь от сюди. А, ні, ви праві.
Піднімаємо Себаса. Ром.
А, це нагодою. Е, зараз не вийде.
Він поки не на платформі.
Так, є Б Р, підіймаємо роль.
Добре, все одно. Нам, нам треба давати last, нам треба давати last.
Є, якого винесло? А, все.
Last, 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 last. Нам зараз пріоритет дамаг.
Вже пішов.
Бурстіть всім. Бурстіть, що є. Угу. Так.
Себаса підніміть, якщо хто може.
Угу.
Підняв.
Так, все, давайте, працюйте вас.
Готуйся, готуйся. Бери.
Так, добре. Я йду контролить. Угу. Давай, що дамаште, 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 давайте.
Забрав мобу.
Ага, готуйтеся. Зараз буде ще ця хуйня. Будь ласка, Р Д Д, знім, зніміть е, павутиння з нас. Ага, давай.
Портали.
Е, десь сюди. Е, добре, да, не буде, не буде.
Добре.
Стоїмо, живемо, зараз будуть кульки, дивіться під ноги.
Special coming.
Угу. Угу. Так, і можна.
Себас не встиг.
Є Б Р ще.
Не треба поки, поки не спішіть, поки не спішіть з бером, ще може знадобиться. Вибач, Себас. Обережно кульки.
Готуйся.
Інфест. Тримайте. Танка. Дякую. Готуйтеся, зараз будуть ади. І ага, а, пріоритет адів. Спочатку адів, спочатку адів. Будь-яку ціну адів. О, пром-пом-пом-пом-пом. Я знаю, що робить.
Все, адів нема.
Молодці. А, паутиня, будь ласка. І боса вже йде. Добре. Готуємося, зараз будуть ще всяка хуйня. Добити ще, ага. Добре. А, душі, душі, душі.
В боса, в боса, в боса, в боса, в боса.
Душі.
Боса.
А, хоча ні, давайте боса.
Боса.
Да-да-да, я погоджуюсь. Доса. Доса, боса. От чого ви не могли це зробити, коли я був на магові? От.
Я думаю, що рано вона вийшла.
Every fucking time. Тупо every fucking time.
Блін, це так, певно, обідно, що коли тільки ти уходиш і перші ж кіли вбивають.
No. Мене вкурвлює інше, то що мені завжди треба заходити на дракона на цього боса. Прям інакше він, ну, не відмовляється помирати тупо. Реси, реси.
А ні, притримуємо поки.
Що ти на магові граєш? Я?
Oh, get fucked! Я тебе обганяю.
Де? Де? Я не бачу щас в списку другого мага.
Да, я теж.
Ей, де, де, де тут найближча ця? Де він?
Рома, не слухай їх.
Ти піздуй звідси.
Його нема в детейлсі, але він в наших серцях завжди.